Ой, дивіться, яка краса, тісто підійшло.
Ой, яке воно підійшло.
Гарнюче яке.
Ого, у мене такого давно тіста не було,
Ти
Да.
якщо чесно.
бачиш, а це ж буде піца наша, бо ти з любов'ю це робив.
Так, пропоную вам теж це зробити.
Да.
Да. На дві частинки розділили, бо буде дві піци, да?
Да. Ну, як, як обично, дві піци.
Як завжди, буде дві піци.
А у мене одна пицца.
Ну, тебе ж маленька.
Пица не пица, а піца.
Ну да.
Пица це наче лице, знаєш, тільки в, гру- в грубій формі.
<laughs> Хотя у меня две будет пиццы. Пиццы.
Так.
Так, у нас буде звичайна е, піца.
Две.
Тут помідорки, цибулька. Що це в нас? Ковбаска, сир та кетчуп.
Це твій млинець.
Ось такий шашличний соус.
Три.
Да.
Все, починаємо процес. Ось такі ще сіточки ми купували спеціально для піци. Опс. Сюди. Так.
Упс.
Так, краєчко завертаємо. Буде гарненька кругла піца.
Мне нужно тоже раскатать.
Да, давай, дось.
Міланочка теж там працює. Давай.
Получився.
Ну, гарно.
Мене не треба знімати, я не
Піцайола мій любимий.
Піцола.
А це діти розмальовували колись отаку хату батьківську робили на руках.
Фартова футболка.
Да. Цибулька. Ай, доця, що там у тебе, твоя піца готова? Ти як батько все робиш, Боже. Оце з чотирьох рочків вже будеш вміти сама готувати, да?
Да. Буде скоро відкриє свій ресторан.
І я вам хочу сказати, що мій чоловік не працював ніколи піцайолою. Це просто домашня піца. Колись він захотів тоненьку, а не пирога, і навчився робити. Таку, як він любить.
Так, теперь мне нужны помидорчики.
Це буде піца Маргарита називається.
А чому Маргарита?
Чому я так захотів?
Побольше.
<laughs> Так, одна. А ось і піца. Смачного!